Рада вітати усіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо м'ясний рулет. Без сумніву, така страва стане прикрасою святкового стола. Беремо тонке філе свинини, куряче філе, фісташкові горіхи, яблуко, цибуля, часник, соєвий соус та спеції. Філе зачищаємо від плівок, розрізаємо вздовж, робимо надрізи, накриваємо плівкою та відбиваємо у тонкий пласт. Мед, гірчицю, паприку, соєвий соус змішуємо і ретельно намащуємо наш пласт, відставляємо для маринування. Ретельний перелік інгредієнтів залишу під відео. Перейдемо до начинки. Цибулю та часник легенько пасируємо. Додаємо до них яблуко і трошки притушкуємо. Куряче філе ріжемо на кубики і в блендер. Тушковані овочі додаємо до філе. Вбиваємо яйце, солимо, вливаємо чарочку алкоголю. У мене мигдальний лікер. Сюди ж вливаємо вершки, всипаємо спеції, білий молотий перець, зелений перець грубого помолу, мускатний горіх. Якщо яблуко було не доволі кисле, добавте половинку соку лайма. Все ретельно перебиваємо, у нас має вийти однорідна крем-паста. Подрібнюємо фісташки і готуємось до загортання рулету. На маринований пласт свинини наносимо начинку, посипаємо фісташками і починаємо згортати рулет. Формую я його на пергаменті, запікатись він буде в ньому. Якщо маєте плівку для запікання, формуйте на ній, в ній же піде й запікатись. Ставимо запікатись у розігріту духовку на 180 градусів 50 хвилин. Виймаємо, розрізаємо верх пергаменту, робимо намазочку і знову ставимо в духовочку для зарум'янення. Гірчиця, соус з перцю, оливкова олія, соєвий соус ретельно змішані. Намазка готова, мастимо нею наш рулет. І для зарум'янення в духовку на 15-20 хвилин.
Аромат стоїть. А тепер по бажанню. Хочете, подавайте гарячим. Я люблю подавати його як холодна нарізка. Ось така смакота в нас вийшла. Щиро дякую за підтримку, за перегляди, за теплі слова. До нових зустрічей! На все добре!